Добрий день, малята! Наша земля дуже велика. Безліч народів живуть на землі. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, а найкраще завжди батьківщина. Батьківщина – це наша Україна. Рідна наша Україна, в моєму серці ти єдина, бо твої степи чудові, луки різні кольорові, і вгорі блакитне небо, і птахів веселий щебет. Все це моя батьківщина, моя гарна Україна. Україна – край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна – велика незалежна держава. Вона має свою історію, традиції та звичаї. Люди, які живуть в Україні, називають українцями. В нашій державі є свої символи. Це державний прапор та герб України. Прапор України синьо-жовтий. Угорі синій, неначе небо над нашою рідною землею, а внизу жовтий, як золоте пшеничне поле, якими багата Україна. Ще є герб України – золотий тризуб. Тризуб символізує волю народу. Українському народу є рослинні символи. Не можна уявити собі двору, де б не ріс кущ калини. Та прикрашали садибу квітами, барвінком та чорнобривцями. Калина – символ України і міцного здоров'я її народу. Соняшник – символ сонця, праці і достатку, силу і добробуту. Барвінок вважають символом вічності, постійності, символом кохання, краси і щастя.
Мальва – символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Ці квіти вплетають в український віночок. Український віночок – це символ України та ще дівоча прикраса. Народним символом України є рушник. Рушник – символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Рушниками, вишитими яскравими нитками, прикрашали хату, зустрічали дорогих гостей хлібом сіллю, справляли шлюбні обряди та накривали хліб на столі. Кожна нація має свій традиційний одяг. Для українців таким одягом є вишита сорочка, яка називається вишиванка. Вишиванка – це національна святиня, яка символізує здоров'я, красу, щасливу долю, родинну пам'ять, любов та вірність. Діти, давайте повторимо символи України. Прапор, герб, калина, український віночок, український рушничок та вишиванка. Це все символи України. Діти, завжди пам'ятайте, ви маленькі українці. Хай в вашій душі палає вогник любові та поваги до нашої рідної неньки України.